Ну і не можемо не поговорити з вами про те, що Російська Федерація та Китай, вони вперше провели спільне патрулювання підводних човнів у Тихому океані. Ну і маршрут патрулювання пролягав через Японське та Східно-Китайське моря. Ну а Китай офіційно, звичайно, не підтвердив участь у місії, однак державне видання Global Times дописує і публікує повідомлення з посиланням на російську сторону. І китайські експерти назвали це свідченням високого рівня стратегічної довіри між Москвою та Пекіном начебто. А як ви вважаєте, які, можливо, сигнали надсилає саме ця демонстрація сили країнам регіону, зокрема таким країнам, як Японія, Південна Корея та саме Сполучені Штати Америки?
Ну, давайте почнемо з того, що Китайська Народна Республіка фактично тестувала можливості Тихоокеанського флоту країни-окупанта. Не випадково в цих навчаннях було задіяно судно-рятівник для підводних човнів. Ну, ми з вами всі пам'ятаємо ту фразу російського диктатора з приводу підводного човна «Курск». Он утонув. Тому, відповідно, китайці, ну це, знаєте, така китайська дипломатія, тонко натякнули Російській Федерації на стан підводного флоту Російської Федерації, що їх прийдеться рятувати. Тому Китай, в першу чергу, протестував можливості Російської Федерації, а саме підводної компоненти, а друге, відповідно, використав Російську Федерацію, саме використав. Бо я нагадаю слова Трампа з приводу того, що Російській Федерації варто перестати бути васалом КНР. Так от Китай використав Російську Федерацію як елемент спільного тиску військово-політичного, як ви слушно зауважили, в першу чергу на Японію і Сполучені Штати. Причому варто відзначити, що проведення спільних військово-морських навчань КНР і Російської Федерації є не випадковим. Бо заяви Трампа свідчать про те, що саме Тихоокеанський регіон він розглядає як зону ключових інтересів Сполучених Штатів. Нагадаю, шановні телеглядачі, його заява з приводу того, що українське питання має вирішувати виключно Європа, в той час як основні зусилля Сполучених Штатів будуть направлені відповідно на зниження можливості Китайської Народної Республіки в моменті протистояння з Тайванем, ну і відповідна ескалація можливої напруженості поблизу кордонів з Японією. Оце основні, скажімо так, наслідки цих спільно військових морських навчань і Російської Федерації, і Китайської Народної Республіки. Фактично, ще раз підкреслю, Росію використовують для послаблення позиції Сполучених Штатів як в Європі, так і відповідно в Тихоокеанському регіоні.
Ну а далі, друзі, поговоримо і про те, як Російська Федерація разом із Китаєм вперше провели спільне патрулювання підводних човнів. І це все сталося у Тихому океані. Певні деталі цієї події вже стали відомі. Росія та Китай здійснили перше спільне патрулювання підводних човнів у Тихому океані. За даними російських ЗМІ, у місії взяли участь дизельно-електричні субмарини, зокрема російський підводний човен, який пройшов близько 2000 миль від бази у Владивостоці, пише CNN.
Маршрут патрулювання пролягав через Японське та Східнокитайське моря. Китай офіційно не підтвердив, до речі, участі у цій місії, однак державне видання опублікувало повідомлення з посиланням на російську сторону. Китайські експерти назвали це свідченням високого рівня стратегічної довіри між Москвою та Пекіном. Далі буду цитувати. Спільні патрулювання та навчання посилюють можливості обох країн у сфері морської безпеки, зазначив військовий аналітик. Так, до прикладу, у 2021 році китайські та російські кораблі вперше провели спільне патрулювання навколо Японії. Відтоді спільні операції в Тихому океані стали щорічними. Минулого року до співпраці долучились також кораблі берегової охорони Китаю та прикордонної служби Росії, які патрулювали також поблизу кордону зі Сполученими Штатами Америки. Головна мета – це зміцнення військово-морської співпраці та захист економічних інтересів двох країн, зазначають російські пропагандистські ЗМІ. Ну і також щодо реакції Сполучених Штатів Америки варто зазначити, адже американські військові уважно стежать за активністю Росії та Китаю в Арктиці та біля Аляски. Там зафіксували щонайменше 4 прольоти російських літаків-розвідників у зону ППО Аляски лише за останній тиждень. У береговій охороні США повідомили про активність 5 китайських дослідницьких суден в арктичних водах, хоча там наголосили, що, до прикладу, польоти російських літаків не становлять прямої загрози. Частота їх появи поблизу США є незвично високою. Ну і бачимо, що оперативно також, друзі, певні деталі з'являються і від МЗС РФ. Бачу, наші колеги з 24 каналу розповсюдили інформацію про те, що Путін не виключає зустрічі з Зеленським, але потрібна підготовка, зазначила Захарова. Ми далі продовжимо говорити щодо наслідків тієї атаки, яка була напередодні по столиці нашої країни, адже і Володимир Зеленський, лідер України, вже у телеграмі зазначив наступну інформацію. Була доповідь міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка. На місці російського удару по житловому будинку в Києві в Дарницькому районі завершилися рятувальні роботи. Триває розбір зруйнованих конструкцій. Станом на цей час відомо про 22 людини загиблих тільки в одному місці влучання. Серед них 4 дитини. Найменшій дівчинці не виповнилося і 3 років. Мої співчуття рідним і близьким загиблих. Загалом тієї ночі росіяни вбили 23 людини в Києві. Досі залишається невідома доля 8 людей. Ще 53 були поранені. Усім їм надано необхідну допомогу, зазначив Зеленський. Я дякую рятувальникам, поліцейським, лікарям і медсестрам, усім комунальним та екстреним службам, кожному, хто задіяний у допомозі людям. Росія повинна відповідати за цей удар, як і за всі інші удари по нашій державі, по наших людях та по всіх намаганнях світу завершити цю війну. Коли замість дипломатії Росія обирає балістику, продовжує модернізовувати шахеди для вбивств та розвиває взаємодію з такими Суб'єктами, як Північна Корея. Це означає, що світ повинен реагувати відповідно. Потрібні сильні санкції, сильний тиск, сильні кроки, щоб вбивці не відчували безкарності. Росія розуміє тільки силу, на жаль, і прояви сили зараз потрібні. Сполучені Штати, Європа, країни двадцятки мають цю силу, зазначив лідер нашої країни Володимир Зеленський. Ну, знову ж таки, напередодні він зазначав, що удар Росії по Україні – це удар насамперед по Трампу. Президент Володимир Зеленський заявив, що удар РФ по Україні, зокрема Києву, в ніч на 28 серпня, є також ударом і по Європі та президенту США Дональду Трампу. Далі буду цитувати. Цей удар, тобто удар у ніч на 28 серпня, абсолютно чітко демонструє, що російські цілі дійсно не змінилися. Вони хочуть воювати і б'ють не тільки по наших людях, не тільки по наших містах, наших громадах. Росія зараз завдає ударів по всіх у світі, хто прагне миру. За словами президента, це удар по Європі. Також це удар Росії по президенту Трампу, по інших глобальних суб'єктах. Далі цитую. У Вашингтоні ми чули, що Путін начебто готовий до закінчення війни, до зустрічі на рівні лідерів та вирішення ключових питань. Але він обирає балістику замість будь-яких реальних кроків до миру. Він убиває дітей. Щоби не говорити про те, коли і як буде мир. Проблема в тому, що він не боїться ось так бити по тих лідерах, яким він щось обіцяє, сказав Зеленський. Він при цьому вказав, що ряд країн, зокрема Китай та Індія, інші країни Азії, Латинської Америки, досі торгують із Росією. Росія просто втягує їх у свої спільники такими ударами, таким вбивством людей, зазначив президент.